У січні 1913 року у Франції обирають нового президента. Ним стає 52-річний поміркований республіканець Раймон Пуанкаре. Саме він приведе Францію до Першої світової війни і досягне бажаного багатьма поколіннями французів повернення відібраних Німеччиною провінцій Ельзас та Лотарингія. Пуанкаре народився у Лотарингії, у містечку Бар-ле-Дюк. Після поразки у франко-прусській війні ці прикордонні території Ельзас і Лотарингію анексує Німецька імперія. Пуанкаре гостро сприймає втрату частини своєї батьківщини. Він один з найбільш непримиренних реваншистів та вважає, що втрачені території Франція неодмінно має повернути. А ще він брат знаменитого математика Анрі Пуанкаре, видатного вченого, який висунув математичну гіпотезу, названу його ім'ям. Вона пояснює будову нашого Всесвіту. Політична кар'єра Пуанкаре стартувала всередині 80-х років 19 століття. З часом вона бурхливо розвивається. Депутат, міністр народної освіти, міністр фінансів, сенатор і нарешті з січня 1912 року прем'єр-міністр. За цей час він виявляє себе помірним політиком, який вміє співпрацювати як з лівими, так і з правими. У Третій Французькій республіці главу держави обирають не виборці, а двопалатний парламент – національні збори. Кандидат не обтяжений проведенням публічної передвиборчої кампанії. Достатньо кулуарно домовитись з різними групами депутатів та сенаторів. Але Пуанкаре порушує це неписане правило і на сторінках преси атакує своїх противників. А противників вистачає, керівництво Палати депутатів та Сенату не в захваті від кандидатури Пуанкаре. Президент Палати Поль Дешанель та голова Сенату Антонін Дюбо самі бажають сісти у президентське крісло. Ключовою в політичному розкладі може бути позиція радикальної партії на чолі з Жоржем Клемансо. На минулих виборах саме радикали погодили єдиного кандидата від усіх республіканців – Армана Фальєра. Але тепер нарада прихильників республіки розколота. Радикали виставляють проти Пуанкаре свого ставленика, фабриканта Жуля Пама.
Спроби Клемансо умовити Пуанкаре зняти свою кандидатуру на користь Пама марні. Раймон Пуанкаре розраховує на підтримку правих сил в парламенті. Праві готові на це, бо вбачають у ньому компромісну фігуру. Він краще, ніж радикали при владі, їх вважають майже соціалістами. 17 січня 1913 року у Версалі на об'єднане засідання збираються Палата депутатів та Сенат Франції. Версаль наповнюється тисячами людей, які в кав'ярнях та ресторанах чекають на результати президентських виборів. 1600 солдатів паризького гарнізону оточують Версальський палац, аби не допустити жодних інцидентів. У залі засідань напружена атмосфера. На посаду президента претендують 9 кандидатів. Перше голосування виявляє трійку лідерів: Пуанкаре, Пам та соціаліст Едуард Ваян. У другому турі Пуанкаре отримує 483 голоси, Пам – 296, Ваян – 69. Раймон Пуанкаре стає дев'ятим президентом Франції. Значну кількість голосів дають йому монархісти та клерикали. Щоб зробити приємне правим, Пуанкаре після інавгурації несподівано вінчається в церкві зі своєю багаторічною громадянською дружиною Анрієттою Бінуччі. Натовп народу, що окупував Версаль, дізнається новину про переможця та кричить «Хай живе Пуанкаре!». А обраний президент, оточений ескадроном республіканської гвардії, їде до Єлисейського палацу приймати справу у свого попередника. У внутрішній політиці президент Пуанкаре прихильник сильної руки. Він вважає, що глава держави має проявляти владу, яка дана йому Конституцією, але якої він позбавлений парламентською традицією. Тому Пуанкаре впливає на формування уряду, практично самостійно керує зовнішньою політикою, вимагає від міністрів звітів про свої рішення. Це небувале властолюбство порівняно з двома останніми президентами, які виконували лише церемоніальні функції. У зовнішній політиці новий президент зміцнює союз між Францією, Англією та Росією – Антанту. Саме цей блок допоможе йому перемогти Німеччину та повернути малу батьківщину. Влітку 1913 року Пуанкаре їде до Англії, а в наступному році приймає короля Георга V в Парижі. Вже після вбивства ерцгерцога Франца Фердинанда в Сараєво в липні 1914 року Пуанкаре особисто пливе на панцернику до Росії.
Мине трохи більше року, і Франція вступить у бій з Німеччиною за бажані східні провінції. На той час Раймон Пуанкаре втратить частину своєї популярності та розчарується в обмежених можливостях глави держави. А під час Першої світової війни під тиском політичних обставин навіть призначить прем'єр-міністром свого ворога Жоржа Клемансо, який завдяки владі та харизмі перетворить президента на декоративну фігуру. Після закінчення терміну повноважень в 1920 році Раймон Пуанкаре залишиться впливовим політиком і в другій половині 20-х років на кілька років знову стане біля керма держави, вже в якості прем'єр-міністра.